Всіх вітаю! Сьогодні десяте листопада. Бажаю всім гарного дня. Давайте розглянемо сьогодні, ось чогось мені захотілося подивитися Николая Патрушева, м, секретарь Совета Безопасности Р Ф. Тому що деякі експерти вважають, що він зараз там приймає в Р Ф е, важливі рішення, і навіть що він вже як стоїть у руля. Ми з вами це подивимося. Також е, подивимося ще кілька питань, я тут е, все про нього виписала. Розглянемо повністю цього Ніколая Патрушева, чорний кардинал Р Ф, е, жорстка людина по тим новинам, що я бачила, та інтерв'ю, е, позитивного в нього практично нема. Дуже жорстка, навіть жорстока, я б сказала, не жорстка, а жорстока людина. Так, Николай Платонович Патрушев. Значит, у нас одиннадцатое июля, пятьдесят первый год, семьдесят два года ему. Родился в Питере, Россия. Так, Николай Платонович Патрушев, э, секретарь Совета Безопасности Р Ф. Дивимося, що за людина. Зараз фото його відкрию. Да. Що за людина? Николай Платонович Патрушев. Що за людина цей Патрушев? Що за людина? Колесо фортуни, двійка жезлів. десять кубків. Що за людина? Ну, дивіться, е, колесо фортуни вказує на те, що у людини е, по життю є удача. Бачите? Тому що фартово, я так скажу. Е, Цінує свою, ро- свою родину. Ось бачите, жінку та дітей. Ось е, цінує родину, хоча для мене це дуже ду- дивно. Але відповідь карт така. Що за людина, Патрушев? Карта страху, вісім мечів і справедливість. Ага. Ну, дивіться. Е, По справедливості боїться наказання. <laughs> Наказання свыше, я би сказала, свыше. Е, Боїться опинитися е, в стані, в якому, бачите, ка- карта не, м- е, не може действовать, бездействие, ограничення. Він боїться, що його е, боїться, поте- е, боїться потерять владу. А карта страху вказує, може вказувати не тільки на те, що він боїться чогось. Ну, боїться потеряти владу, ось по цим картам, боїться втратити владу.
Але ще по цій карті я би сказала, що у нього не все в порядку з психікою та нервовою системою. Як параноїк, бачите, параноїк. Давайте ще три карти. Що за людина? Патрушев. Таємна, бачите? Чорний кардинал, таємниця. Таємна, туз пентаклі, багато грошей і імператриця. Багато грошей, багато влади, багато в нього ресурсів зараз. Ну, це, в принципі, дійсно так. Давайте ще на оракульній колоді запитаємо. Тут покаже, в принципі. Так. Николай Платонович Патрушев. одиннадцатое июля, пятьдесят первый год рождения. Що за людина цей Патрушев? Що за людина цей Патрушев? Николай Патрушев. Що за людина? Радуга, луна, тяжелая ноша. Так, що за людина Патрушев? Сущность, бачите? Смерть. Крыса. Дивіться, які карти. Подчинение. Ну, до речі, бачите, карта подчинения, карта сущності, карта смерті е, і карта крысы. Тобто він, е, ну, це оракульна колода, вона розкриває щось внутрішнє, таємне та потустороннє. Щось, ну, ви зрозуміли, щось несвідоме. Е, по карті Радуга, перша карта, що, в принципі, каже, що також е, е, він йому, він по життю везунчик. А чому він по життю везунчик? Тому що в ньому він служить дияволу, коротше кажучи. Ось, бачите, служить дияволу, і він, як бачите, ці карти кажуть, як підписав договор з дияволом, заключив контракт. Помните тот фільм про гонщика? Заключив контракт, і йому дуже по життю везет в житті. Карта Луна дуже скритний, дуже мутний, дуже темна людина. Тяжелая ноша, багато на себе взвалив. Карта крысы нікому не довіряє. Нікому не довіряє. Подчинення тут ще випало. Ну, давайте ще три карти. Що за людина цей Патрушев, Николай Патрушев? Письмо, бумаги, воровство, развилка. Ну, тут карти кажуть, що, бачите, багато паперів, воровство і развилка. Тобто шляхи, дороги, землі, багато чого зараз на ньому. Ну, тобто земле, землевласник, землевласник.
Землевладелец, вот. Мост, що за людина, Патрушев, справедливість. Бачите, знов справедливість – це влада і наказання. Боїться потерять владу. Для нього це карта мосту, це як... Ну, тобто оцей шлях він бачить, вижу цель, не вижу препятствий. Вот. Боится потерять власть. И по этой колоде так же само. Очень боится потерять власть. Ну, в принципі, з ним все зрозуміло. Давайте далі запитаємо. Далі запитаємо, чи Патруш, Патрушев, чи Ніколай Патрушев зараз у руля в Р Ф. Так, Патрушев зараз у руля в Р Ф. Сьогодні у нас десяте листопада, двадцять третій рік. Патрушев зараз там головний у руля, він приймає важливі рішення в Р Ф. Зараз, десяте, сьогодні, десяте листопада, двадцять третій рік. Патрушев зараз у руля в Р Ф. Ну, дев'ять кубків, бачите, як задоволений. Так, смерть, сонце. <laughs> Дивіться, він дуже задоволений, тому що настала якась смерть, він когось, бачите, як задавив якусь малявку. І зараз в нього е, сяє сонце, тобто е, всі е, прислухаються до нього, і він дійсно у руля. Через якусь смерть. Він зараз задоволений. Патрушев зараз у руля в Р Ф. Ну так, бачите, на нього падає імператор. На нього падає і імператор, і маг, маніпулятор. Е, так, він по цим картам так, він у руля. І приймає, е, чи Патрушев зараз приймає важливі рішення в Р Ф, чи Патрушев зараз приймає важливі рішення в Р Ф. Важливі рішення Патрушев зараз в Р Ф приймає. Дивіться, карта Росії. Ось, бачите, він приймає, ну, тобто, ось, наприклад, він, бачите, або ось, ну, скоріш за все, оце, жіночка якась і ще якийсь пузатий. Ось вони приймають рішення втроєм, троїця, там їх троє. Пузатий якийсь, ну, це, я думаю, знаєте хто? Ось це такий корінастий, невеличкий, це в нас може бути щось військове, вірніше, військова людина, він К Г Б, він, ви зрозуміли, Еф Ес Бе, чи як там воно, і якась ще там жіночка з ними разом. Ну ось, мені навіть більше нічого сказати. Так, як Патрушев бачить зараз Ах, закінчення м, війни в Україні. Чи він взагалі це бачить? А ну давайте подивимося. Патрушев, закінчення війни в Україні. Його бачення. Його бачення Патрушева. Війна в Україні. Закінчення. Ось його бачення, його плани, його стратегія Патрушева відносно України та закінчення війни на сьогоднішній день, десяте листопада, двадцять третій рік. Ось, ось карта України. Ось карта десять мечів, потрібно закінчувати. Ось карта очікування. Чогось чекають. Бачення Патрушева про закінчення війни. Чекають чогось, а потім щось буде швидко. Швидкісні дії, швидкісні, швидкісні рішення. Карта боротьби оборони, туз жезлів. Чогось вичікують. Ну, в принципі, він хоче закінчити війну в Україні. А чогось вичікує. А чого він вичікує? Цей Патрушев стосовно війни в Україні. Чого він вичікує? А, вичікує шансу. Бачите, це ж туз жезлів, шансу. Шансу, що Україна піде на перемовини і залишить е, якісь там території. А, бачите, е, чого вичікує? Справедливості. Перемовини. Хоче, щоб те, що, бачите, як е, однаково, тобто залиште нам те, що вже ми захватили. Е, карта земель, до речі, Паж Пентаклі, е, вірні, лицар Пентаклі, і карта дурня. Очікує несподіваних рішень якихось. Він хоче, щоб залишилися е, ті землі, які зараз в окупації Р Ф, щоб залишилися. Ну так, бачите, королева Пентаклі, м, король жезлів і трійка мечів, і башня. Три, е, три, е, т- три, ну, розумієте, тут тройка мечей, тобто в точку три шляхи, три області. Це може бути Донецька, Луганська та Крим. Бачите, три. А ось е, решту, можливо, на перемовинах вона якось повернеться до України. Ну, це його бачення, Патрушева. Бачите, він як ієрофантом падає. Чогось чекає, якогось шансу чекає. Так. А оце, що Патрушев е, на днях е, залякував е, всіх, ну, скоріш за все, С Ш А, що у нас большой потенциал ядерного оружия, на десятилетия нам обеспечена защита. Що він мав на увазі, Патрушев? Про ядерку. Ага, бачите, башня, ядерка. Е, То, що в них щось таке, бачите, вони щось роблять нове, або зробили щось нове. І секретне по Луні, що вони зробили нове, секрет, нове секретне оружие ядерне.
Е, Швид, швидке, даль, е, дальнє, то есть, бачите, це карта воздуху, летить, далеко летить та швидко. Е, Ієрофант і сонце. І це ядерка. Бачите, що вони зробили якесь нове ядерне оружие, про нього зараз ніхто не знає, і він цим погрожує, карта очікування. А чи насправді Р Ф створила нове, е, ядер, е, нову ядерну зброю? Чи справді Р Ф створила нову ядерну зброю? З допомогою когось? Якась допомога була? Або їм потрібна допомога? Колесо фортуни. Чи створили вони нову ядерну зброю? Ну, я вам скажу, що щось так. От туз мечів, це, ору- е, це зброя, це оці ракети. М, Щось дійсно або створюють, або щось, бачите, карта сили, або вже дійсно щось там створили. Але не факт, що воно, е, що воно буде працювати. А ця нова ядерка буде працювати, що створила Р Ф? Вона взагалі годна. дев'ять монет, десять кубків. Карта, ну, тобто випробування ще ж не було, але трійка мечів їм падає, розчарування і тяжело. Ну, ви зрозуміли. Це просто, е, ну, створили, створили, ну а далі що? Так, оголошення військового стану в Р Ф. Е, Чи Патрушев думає про це? Ну, давайте подивимось. Оголошення військового стану в Р Ф. Чи Патрушев думає про це? Оголошення військового стану в Р Ф. Чи Патрушев думає про це? Башня. Ні. Двійка мечів, тупик. Тупик тоді буде якийсь тупик для нього. Ні, ні, ні. Ось бачите, троїця ось ця російська і розчарування. Ні, вони не хочуть оголошення якось військового стану, тому що розуміють, що щось піде не, не по їхньому плану. А ну давайте запитаємо, чи буде Патрушев балотуватись на е, вибори е, в Росії наступного року, двадцять четвертого? Чи буде Патрушев, Ніколай Патрушев балотуватися на вибори в Росії двадцять четвертого року? Колесниця, п'ять монет, трійка, ага, колесниця, якось просто продвіження, але не себе, не, не себя. Троє, знову ця троїця.
Е, А ну давайте спросим. Как-то он нет. Він, можливо, він сина свого хоче. С- Старшого сина. Николай Патрушев хочет своего старшего сына м, посадить на трон Р Ф Дмитрия Патрушева. Дмитрий Патрушев. Дмитрий Патрушев. Его отец хочет его посадить на трон в двадцать четвёртом году. Помощь, розчарування. Ну ось, бачите, крісло імператора. Ну, але тут йде розчарування. І знов розчарування. Розчарування, маг, але він дуже хоче його посадити на це крісло. І буде для цього все робити. Чи вийде? Чи вийде у Патрушева посадити на е, крісло, е, на трон Р Ф свого сина Дмитрія? Не, десять жезлів. Ні, тупик якийсь падає. Тупик, очікування, ні. Щось не вдасться йому, але він дуже хоче. Ну і останнє питання, давайте подивимось, що буде з ним далі. Що буде далі з Патрушевим, як він закінчить. Цей Николай Патрушев. Що з ним буде далі, як він закінчить. Подивимося. Далі, що тебе чекає? Зірка, робота. Е, робота, якось, бачите, карта бідності. Тупик у нього, нестабільна ситуація, е, карта жадібності і карта бідності падає. Я так розумію, що він може втратити е, більшу частину своїх статків. Якась тупікова ситуація буде. Як закінчить Патрушев? Королева жезлів, двійка кубків. Ну, в колі родини, бачите, ось, в колі родини, чоловік, жінка, діти. Знов жінка і діти. Будуть за пристальне внимание. Ну, нічого тут поганого не бачу, але втратити може свої, не всі, але частину своїх статків може втратити. Ось такий розклад у нас на цього Патрушева. Всім гарного дня!